Рада знову вітати на каналі. Сьогодні до вашої уваги рецепт до посту. Готується дуже легко, виходить настільки смачно, що готую не лише в дні посту. За рахунок зміни начинки кожного разу смак може бути іншим. Сьогодні розповім про два можливі варіанти. Вони чудово пасують до тіста і, як ви вже зрозуміли, можна куштувати під час посту. Переходимо до приготування. Нам будуть потрібні борошно, вода, рослинна олія, сіль, чорний мелений перець, цибуля, морква, капуста, квасоля та шампіньйони. І ще за бажанням для прикрашання томатний соус та кунжут. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Починаю з приготування начинок. Дрібно шинкую білокачану капусту, половини качана буде достатньо. Далі ось так кубиками нарізаю ріпчасту цибулю та натираю на крупну терку моркву. На розігріту пательню наливаю рослинну олію і відправляю тушкувати спочатку капусту. Тушкую її під закритою кришкою, через хвилин п'ять додаю моркву і цибулю. Ретельно перемішую, слідкую, щоб не перегоріло, і для того, аби не підливати багато рослинної олії, додаю небагато кип'яченої води і накриваю кришкою. Одночасно готую квасолю, обов'язково заздалегідь замочену. Зазвичай замочую на ніч. Квасолю заливаю трішки водою і даю закипіти, зливаю першу воду і вже заливаю достатньою кількістю, щоб відварити до готовності. Не забуваємо про капусту, її вже можна посолити. Далі нарізаю слайсами помиті і почищені шампіньйони і перекладаю на суху розігріту пательню. Коли з шампіньйонів виділиться рідина, додаю цибулю. Також не забуваємо перемішувати. Вже другий раз закипіла квасоля, солимо за смаком і варимо до готовності. З грибів випарилась рідина, тому додаю рослинну олію, також перець і сіль. Мішаємо, щоб не пригоріло. Ось так виглядають готові шампіньйони, вже їх вимикаю. З капусти знімаю кришку і тушкую ще деякий час. Перевіряю на готовність квасолю. Якщо подмухати, то шкірка вже відділяється і квасоля має бути м'якою на смак. Тут все добре, тому знімаю з плити.
Капуста вже теж чудово протушкувалась, вимикаю і даю вистигнути. Гриби та квасолю перекладаю до чаші блендера та злегка подрібнюю. Начинки вже готові. Готуємо тісто. Висипаю просіяне борошно, додаю сіль, роблю заглиблення, висипаю воду та рослинну олію. Починаю поєднувати всі інгредієнти. Спочатку ложкою. Тісто замішується по часу дуже швидко, в роботі комфортне та слухняне. Як тільки стало ось таким густим, домішую рукою. Потрібно замісити в єдиний комок все-все, що є в мисці. Тісто вже готове, зовсім не липне до рук. Ось таке м'якеньке воно має бути. Дуже мені це тісто подобається. Злегка припиляю робочу поверхню борошном. Спочатку з тіста формую жгут і ділю його на дві частини. А потім знову формую менший жгутик і кожен ділю на шість частин. Шматочки накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювались. Кожен шматочок розкатую скалкою, форму намагаюся зробити прямокутну. Тісто розкатую дуже тонко, як бачите, просвічується навіть малюнок на килимку. І вкладаю начинку. Я люблю, щоб її було багато. Ось так розподіляю і загортаю так само, як загортають голубці. Покажу ще, як загортаю один. Все так само, тільки кладу іншу начинку. Щоб надати красиву форму, начинку рівномірно розподіляю і знову загортаю. Перекладаю на деко, заслане пергаментом. Далі змащую томатним соусом, ось так зверху, зовсім небагато. І присипаю кунжутом. Це за бажанням. Я особисто роблю так, бо це доповнює смак, виглядає красивіше і ще за кольором кунжуту можна відрізнити, де яка начинка. Відправляю в духовку сто шістдесят градусів на сорок хвилин. Все готово. Даю вистигнути і можна куштувати. Буду вдячна за ваші коментарі. Всім смачного і до зустрічі на каналі.